Зараз ви вивчите дуже класну і потрібну фразу французькою мовою рівня B два, яка вам потрібна, коли в реченні ви хочете сказати противагу. Наприклад, щось погане відбувається, а ви кажете: тим не менш, додаєте таку щепотку позитиву в картину вашого світу. Отже, як сказати французькою мовою «тим не менш» в складно сурядному або підрядному реченні? Фраза «mine de rien». Mine de rien. І приклад. Malgré les difficultés rencontrées en s'installant à l'étranger, mine de rien, beaucoup d'Ukrainiens réussissent à s'adapter et à construire une nouvelle vie pleine d'opportunités. Якщо ви хочете говорити французькою на рівні B два для того, щоб відкрити для себе нові можливості, а ці нові можливості вам будуть давати достаток, професійний ріст, особистісний ріст і всі блага цього життя за кордоном, то я вас запрошую, пишіть мені B два в особисті повідомлення, я вам відправлю програму до курсу ÉDITO B два, який зараз іде наживо, і запрошую вас на живі уроки, а також ви отримаєте уроки у запису, які вже пройшли з учнями. Profitez de cette opportunité. À très bientôt.